Вітаю, шановні! Ви знову на каналі Yes Only Fishing. В Києві виє тривога, а я приїхав на гідропарк. На свої улюблені місця. Будемо дивитися, хто там у нас сьогодні клює. Лящ, плотва чи хтось іще. До речі, приїхав я сьогодні не сам. Виманив з собою он Катю сьогодні. Сидить, закуталась у кучу штанів, перчаток, шапок. І он і спальник уже там накинула. Ну, коротше, утеплилась. Так, що у нас сьогодні з собою? А у нас з собою сьогодні, як завжди. По бистрячку вам розкажу. Дві підставки, два фідера. Один фідер — це Brain Scout з катушкою Blade 6000 розмір її. Інший фідер — це у мене Squadron Flow флагман. І така ж сама катушка Squadron Flow 5,5 тисяч. Тут у нас тест до 130 грам, здається, так. І довжина його 3,60. А цей до 150 грам тестом і довжиною 3,90. Так, що в нас далі? Далі, дивіться, з дому я от наварив пшона, наварив гороху і додав туди, ще в мене була кукуруза в холодильнику. Ну, не поїли діти, то залишилось. Я її прямо цією економкою, що картоплю чистить, так прям позрізав. І тут, коротше, кукуруза, пшоно і горох у нас. Отака каша. До цієї каші я планую додати. А що я планую додати, зараз покажу вам. Хочу додати я ось таку прикормку. Це спорт від Флагман, серія Grand. Я сподіваюся, що мені не зраджує пам'ять і вона темного кольору. Так воно і є, вона темного кольору. Давайте одною рукою. Отак. Бо зараз знімаю на телефон, тому що вночі, як ви знаєте, GoPro уступає айфону в якості зйомки. Так, ось така у нас каша. Це все діло треба перемішати. Я сподіваюся, що воно все буде темненьке, так як нам треба для осінньої рибалки, щоб не було світлого. Ну, я думаю, що це все діло зараз перемішається і все буде класно. Так, тут я вже все це діло наживив. Ви знаєте, ці коробочки мої. Ага, до речі, є у мене по насадкам. Тут у мене пуфіки і отакі від Мегалодона пінопласти в протеїновому тісті. Я їх вже показував вам. Вони там різні, зелені, жовті. У мене їх багато, і там і тісто різне є. Коротше, от я їх туди теж насипав. І там є в мене і пуфіки, і це тісто в протеїновому. Верні, не тісто, а пінопласт в протеїновому тісті. Щось я вічно путаю цю штуку всю. Потім кормушки. Кормушки в мене ця 110 грам, інша, здається, 120. Поводки довгі, як завжди, ну, на плотву. Все як на плотву.
Тут опариші. Зараз я їх пересиплю в цю баночку, тому що в цій баночці в мене в машині довго катались вони. І ось сталася така штука. А з цими, ну, спокійними, я їх, мабуть, сюди висиплю у прикормку. От. Розмішаємо, якраз буде хорошо. Я їх всіх зараз довисипаю. Так, ще в мене є червоний черв'ячок отут. Ну, не буду відчиняти їх поки, чи відкривати, як скажете там вже. Що вам ще показати? Фідери ось вони. Ага. Як же я виманив Катю? У нас вдома виключили світло. Десь уже зацепився за гачок, диви. А ну, да, ось за язичок. Коротше, кажу, поїхали. На світло виключили, говорю, поїхали, зараз якихось сардельок візьмемо, піджаримо на мангалі. То ось взяв мангал, з дров набрав із цього, із гаража. То от так вона й повелася все на всі ці діла. Рибаків, до речі, багато, справа, зліва є рибаки. Ну, я думаю, це нам не завадить поймати і свою рибку. Виїхали ми буквально на, ну, он зараз 18:35. Ну, коротше, до комендантської години. А вже як, ну, якщо буде там страшний-страшний кльов, то я думаю, що якось я вже приболтаю Катю, да й залишимося на ніч. Ну, це не точно. Так, дивіться, перемішав я прикормку. І я вам скажу, що вийшла вона така, як і має бути. Темненька, дуже-дуже запашна. Води я навіть не додавав сюди, тому що, ну, там і пшоно таке вологе було, і горох, плюс ця кукуруза теж дала вологу. Дивіться, воно от, і ліпиться, ліпиться і сипеться. Коротше, те, що нам і треба. Так, полетів пакетик, треба підняти, тому що вітер трохи присутній. Так, і опариші, так як я й казав, цих я висипав уже, там трішки залишилось. І цих ось у цю коробочку. Дуже зручна коробка, я їх тут і буду тримати. Спішу, тому що вже хочеться закинутися. А я ще, ну, тільки ці всі підготовки. Коротше, заряджаю і треба, щоб фідери були у воді. До речі, забув, треба зразу повісити світляки свої. Де вони тут вішаються? Та ось сюди на квіртіп, на вершочок так хоп. І застібну. Все, і можна прямо з ним закидати. Класна штука. Це ми вже третю чи четверту рибалку вони світять. Прям толкову штуку зробили. О! Є.
Це їх, до речі, купував у Котюхова Андрія в магазині в Демідові. Я в нього побачив, кажу, клас. Він каже, в мене в магазині є, то я в нього і купив. Про що і не жалкую. Я вже говорив, що це пінопласт цей від Мегалодона. І мені подобається більше, ніж пуфіки, тим, що краще висить на гачку. Тому на один фідер я зараз поставлю цей пінопласт і закрию його, ну, наверно, трьома. Отак. Один, два. І ось третій опариш. Такі опариші якісь я купив цього разу. Ну, зовсім мені не подобаються. Якісь вони, наче при смерті, блін. О, отак. І на інший те ж саме. А на інший фідер, я думаю, що одіну червоного черв'ячка і, відповідно, закрию опаришами. І побачимо, на що буде результат. Брейн уже у воді. Наживляю сквадрона. Так як я казав, червоний черв'ячок. Навіть по два штучки можна на гачечок. І закриємо це все діло опарями. Так, не годувався я сьогодні, тому що, по-перше, немає часу, а по-друге, я думаю, що це не сильно то і треба. Закліпсую зараз і буду кидати плюс-мінус в одну точку. Отак, дивіться, так виходить. Буду кидати плюс-мінус в одну точку. Ну і там якесь пятно вже ж буде, рибі видно. А так розмазувати ніч в одну точку не кинеш толком, і кидати, розмазувати пятно теж не хочеться. Тому все будемо робити одночасно. І годуватися, і ловити рибу. Так, сюди можна навіть три надіти, як на сома. В цьому році щось, кстати, по сомам дуже слабо. Попадалось там парочку якихось дітлахів і все. Та я, в принципі, на нього ціленаправлено і не їздив в цьому році. Так, ну що, отаке. Отаке получилось. Закидаю другий у воду і кліпсую. 18:49, мангальчик уже горить. І два фідера у воді. Клювань поки що нема.
Та ти що? 18:53. І у нас перше клювання. Чи є там хто, чи нема? Ну клювало так прям толково. Так. О, хтось є. Хтось є. Але мені здається, що не дуже здоровий. Там всякі бровки, ці треба переводити обережно. Так, є. Є риба. Обана! І хто це в нас? А це у нас тьотя плотва. Ось дивіться. 18:53. І перша у нас така осіння пліточка. Лайк, лайк. Так, ну і клювання ж, звісно, відбулось на ту снасть, там, де мегалодон із опаришем. Тому ось оцей висосаний. Тому нічого не вигадуємо. Добавляємо по пінопластинці. Закриваємо все це діло опарями. Кліпса в нас вже стоїть. І закидаємо на те ж саме місце. Краса. 19:35. Сидим. Вже й перезакинувся пару раз. А нічого не це. А нічого не клює. Не хоче, коротше, щось ловиться. Одна проскочила. І на цьому поки тишина. А що треба робити, коли риба не ловиться? Правильно, треба їсти. А їсти в нас сьогодні ось такі булочки. Я собі таку взяв, Катя таку, все, якісь сардельки дитячі, соуса вцепили і по айранчику. На солодке воно вафлі. Так що, отак. Надіваємо зараз сарделечки на шампура. І буде у нас такий гриль вечеря. Що ви думаєте, тільки сарделечку пожарить, воно почало клювати. Ну це ж закон подлості, таке завжди таке буває. І нормально так трусило оцей. Ну давай. Ні, ну щось шатає, там, мені кажеться, хтось засів уже. Рознімати бубенчика. Коротше, перевіримо. Ну трусило прям людсько. Опа! Так, поки не відчуваю.
Да, сарделечки на шампур. І тут тобі зразу покльовка. Да, щось є. Як воно так оце? Як риба відчуває, що ти сідаєш їсти, а? Хто знає. А риби нема. Є пучок трави. Ну, була покльовка, це не за трави. Ладно, до сардельок. Оп, отакі. Так що що? Хто там їсть, вечеряє, снідає, тому смачного. Ми теж будемо. О! Диви, ось вона покльовочка. Да, нормально тріпає. А ну, хто то там? Це вже скільки пройшло часу? Ні, ну хтось присів. А пройшло нормально. Ото з той плотви. Да, диви, качає, качає. З той плотви не було нічого, я перезаряджав. І то, і все. Один раз знесло. Повитягував з травою. Оце перша покльовка. І хто там у нас? Ой-ой-ой-ой-ой. По-моєму, лящик. Да. І хороший. О! Давай, виходь на берег. <laughs> Диви який. Та ти що? Диви. Все як положено. Черв'ячок з опаришем. О! Ну такий, більше кілограма. Треба зважити, є віси. Мемель такий. Став лайк. Отож, шановні, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Фух, а я що? А я вже спакувався. Все вже в машині. Там залишилось буквально вон там стіл да стульчики. Вон догорає, вже висипав з мангала все. Вугілля там, що дрова перегоріли. Катя вже замерзла, каже, поїхали додому. Та й а чого сидіть? Ну, погода, да, я погоджуюсь, погода класна. Останні теплі деньки. Ну, але коли не клює риба, то чого його сидіть просто так? Повечеряли, поймали свою рибу, та й поїдемо. Будемо завтра жарити ляща. Давно хотів жареного. Кіло 570 чи кіло 500. А, кіло 400, кіло 470, да, отак ми зважили його. Непоганий такий Василь. Завтра буде на сковорідочці. Дякую вам за перегляд і до нових зустріч на воді. Пока!